Форма краще за зміст. Ще один спосіб маніпуляції. До прикладу, в судових засіданнях таке може бути. Коли свідок певний повідомляє одну якусь інформацію, і йому схильні вірити більше, ніж свідку, який повідомляє зовсім протилежне. А знаєте, чому не вірять одному свідку, а вірять іншому? Тому що один, до прикладу, гарно одягнений, чемний, виглядає правильно, а інший в якому, в якихось там лахах, в якомусь незрозумілому контексті, розмовляє там, заїкаючись, не, можливо, неграмотно пише. Тобто ми вважаємо, ми маю на увазі, люди, що от якщо форма правильна, то, скоріш за все, і зміст вірний. Часто так буває в школі, до прикладу, у мене було. Я писав як курка лапою, одначе правильно. Проте не завжди мені вдавалося отримати максимальну оцінку, тому що були мої колеги по навчанню, які більш краще розфарбовували, оформляли відповідь, маркером там виділяли і так далі, і тому подібне. Тобто одразу по формі було зрозуміло, що у них краще оформлення. А у мене, як курка лапою, було гірше, хоча відповідь була правильною. І бувало так, що я не завжди отримував, повторюсь, гарну оцінку у зв'язку з тим, що занижувалась вона за те, що я не дотримався певної форми. Тому зверніть увагу, навіть у мене це як у юриста є спостереження. До прикладу, коли я приходжу в суд в краватці, в сорочці, в туфлях, то мене сприймають більш як юриста. І мені простіше досягати тих цілей. Мені одразу дають якісь папери в канцелярії, вітаються зі мною. А коли я приходжу, до прикладу, ось так, як я зараз з вами, то не завжди мене сприймають саме за адвоката, за фахового адвоката, за того, хто написав там більше десятки книг, має науковий ступінь. Особливо, коли я нічого не промовляю ще, або мене люди ці не знають. Тобто мені потрібно тоді вкластися в комунікацію набагато більше. Зокрема, порозмовляти, порухатись, певні невербальні сенси перенести і донести своїм співрозмовникам, зокрема, судді, помічнику, судді в канцелярії, працівникам. Потрібно поговорити з ними, наповнити їхнє життя і роботу сенсами, і тоді, звичайно, що мені вдається вирівняти свій стан у сприйнятті, коли б я був в такому гарному одязі одразу.
Але що ж мені заважало, щоб я був одразу в краватці, одразу в тому форматі, який сприймається набагато краще. Тоді б я б за рахунок своєї комунікації ще б досягнув би цілей набагато швидше, комфортніше, якісніше. Тому зверніть увагу і щоразу інвентаризуйте оцей вид маніпуляції, коли формі віддають перевагу над змістом. Доволі часто це роблять в рекламі, коли людина в білому халаті щось там повідомляє про якісь лікувальні особливості тих чи інших ліків. Ну, не факт, що це так, проте форма, можливо, там якась лабораторія, така так звана лабораторія існує на задньому фоні у відео, яка робить такий от певний антураж, певну форму. Форма, звичайно, може бути і в невербаліці, коли ми бачимо людину, яка впевнено повідомляє ту чи іншу тезу, і нам хочеться вірити, що з таким апломбом, з такою впевненістю може тільки говорити та людина, яка говорить правильні твердження. Одначе не завжди це так. Бо та людина, яка знає багато, вона може сумніватися у своїх знаннях, бо вона не впевнена, бо у неї тисячу теорій існують пояснення світу, а не тільки якась там одна. І тому вона не з такою впевненістю промовляє. І це може бути її такою помилкою в житті, бо в її фактично твердження правильні, проте форма їх, ну, не зовсім коректна для сприйняття. Ну, коли ми приходимо моркву купувати в магазин, то помита морква коштує дорожче, ніж не помита. Яблука, які блищать, зазвичай мають більшу ціну на базарі, ніж ті, які там не помиті, не, не так виблискують на сонці. Доволі часто там їх там водою поливають, щоб ще краще вони виглядали. Ну, я думаю, сам смисл ви зрозуміли. І спробуєте після цього відео пошукати у вашій об'єктивній реальності ось цей такий маніпулятивний прийом, коли форма перевершує зміст. До речі, в офісі доволі часто ми, по секрету скажу, використовуємо цей спосіб, бо мені було б зручніше вести прийом клієнтів десь на вулиці, в парку, взагалі по телефону, проте деяким клієнтам потрібна форма. Потрібно, щоб був певний офіс, певне приміщення, певний антураж, певна така от форма, рамка, в якої ми комунікуємо. Привітання за руку, чашечка кави, І тоді тільки ці люди сприймають той зміст, яким їм доводиться. Проте це все можна було проговорити навіть телефоном. Одначе, ну, ми люди, живі люди. І є якісь закони впливу на нашу психіку, і нам потрібно, нам з вами потрібно розуміти ці інструменти впливу, щоб бути максимально цільними, максимально захищеними і робити тільки те, для чого ми створені природою. На зв'язку.